Вітаю на каналі Мікс моментів. Ольга Слоньовська. Минеться ніч, страшна рашистська ніч. Минеться ніч, страшна рашистська ніч. Затихне бій останній правочинний. Мужі з античним профілем облич і хлопчики з орлиними очима. А ви ж таки урятували світ! Ви там змогли, де інші зброю склали. Безсмертні ви, і мертві, і живі, у променях звитяги, духу, слави. Ви нітитесь від вдячності й хвали, бо просто хлопці, бо вчорашні діти. І від всієї нації уклін вам поки що не просто зрозуміти. Та внуки возноситимуть ваш клич і вашу доблесть як ознаку чину, мужі з античним профілем облич і хлопчики з орлиними очима.